Розкриваємо дужки, множимо нуль цілих чотири десятих на шість. чотири на шість – двадцять чотири, одну цифру відокремлюємо комою, дві цілих чотири десятих. нуль цілих чотири десятих множимо на мінус чотири, чотири на чотири – шістнадцять, одну цифру відокремлюємо комою, отримали одну цілу шість десятих y дорівнює. нуль цілих п'ять десятих множимо на сім, п'ять на сім – тридцять п'ять, одну цифру відокремлюємо комою, три цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих множимо на мінус три, п'ять на три – п'ятнадцять, одну цифру відокремлюємо комою, мінус одна ціла п'ять десятих y і мінус одна ціла дев'ять десятих. Мінус одну цілу шість десятих y переписуємо без зміни. З правої частини мінус одну цілу п'ять десятих y переносимо вліву та змінюємо знак на протилежний. Буде плюс одна ціла п'ять десятих y дорівнює. В правій частині три цілих п'ять десятих відняти одну цілу дев'ять десятих, одна ціла шість десятих, дві цілих чотири десятих з лівої частини переносимо вправо, змінюємо знак на протилежний. Буде мінус дві цілих чотири десятих. Зводимо подібні доданки. Мінус одна ціла шість десятих y додати одну цілу п'ять десятих y, отримаємо мінус нуль цілих одну десяту y дорівнює одна ціла шість десятих відняти дві цілих чотири десятих, буде мінус нуль цілих вісім десятих. Корені рівняння не зміняться, якщо ліву і праву частину поділити на одне і те ж відмінне від нуля число. Зараз ми маємо мінус нуль цілих одну десяту y. Щоб отримати один y, поділимо на коефіцієнт мінус нуль цілих одну десяту. Мінус нуль цілих одна десята поділити на мінус нуль цілих одну десяту отримаємо один y дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих, тепер ділимо на мінус нуль цілих одну десяту, переносимо кому вправо на одну цифру і ділимо вісім на один. Отримаємо вісім. При діленні двох від'ємних чисел отримаємо додатні. Відповідь вісім.